Але сам факт, сам факт, що вам дають неправдиве свідчення. Е, На першому судовому засіданні прокурор так же само, як, як, як ознаки того, що я можу щось вплинути, говорили, що я раніше судимий, тому я можу общатися з раніше судимими людьми, і я можу. Я можу. Ну я був, е, був на зоні, мене посадили на зону. Це те саме, що кинули людину в воду, а потім казати, що ти мокрий і це. Да, я знаю людей, да, я общаюсь, багато людей, що знають, і всі, що знають. Але яке це має відношення до справи? Все в них на, на предположення. Якщо, е, ваша честь, адвокат дасть мені можливість конкретно е, по- по- покази цього, покази е, Германа, е, будь ласка, це, це дуже, я хотів би це.
Та ми не розглядаємо по суті будь-якої справи сьогодні.
По суті, по суті, Герман звернувся в поліцію. Де його є цей? Ксерокопія, да, іменно це, що на мою думку, там іменно підчеркнуто. От воно, да. Я вам тільки, тільки, тільки одне, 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 щоб ви просто думали, що це, що це за, за тиск і що це. От, от є, е, от є е, пояснення Германа від двадцять сьомого нуль четвертого, де він говорить, що іменно я. От його пояснення. На мою думку, вказані погрози могли надходити зі сторони громадянина Селецького, оскільки в мене між ним з останнім був конфлікт, конфлікт двадцять шостого числа. На його думку, погрози комусь могли відходити. Ну, на мою думку, Герман вбив Гонгадзе, на мою думку. Ну, але це ж абсурд. Дивіться, все припущення, все якісь думки. Хай скажуть хоч один факт за п'ятнадцять днів, що я Германа там отак от взяв, чи там щось говорив, чи там іменно ще щось погрожував, чи членам його сім'ї. Але на сьогоднішній день вже розгортається таке. От вони прийшли сюди, хто його там підтримує, вони з цієї сторони розвішали плакати, там ще на якісь плакати воно не рахується. Побив жінку, дитину. Тобто в інтернеті іде буча, піднімається, але свідків і учасників подій ніхто не опитує.